Я рада вітати усіх, хто приєднався до нас. В ефірі Дніпропетровського державного інтерв'ю «Актуально». І наша гостя сьогодні – це директор Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти Марина Горбенко-Хвастунова. Я вітаю вас, пані Марино, дякую за те, що знайшли час взяти участь у нашій програмі.
Вітаю.
Отже, як відомо, стартували зміни системи зовнішнього незалежного оцінювання. І природньо, що у майбутніх абітурієнтів, нинішніх випускників, виникає безліч запитань. Аби отримати фахові та вичерпні відповіді, вони звернулися до відкритого мікрофону. Отже, увага, дивимось перше запитання.
Какие особенности ЗНО две тысячи пятнадцатого года будут?
Будь ласка, пані Марино.
Змін не так багато, але вони є. Учасникам зовнішнього незалежного оцінювання треба звернути увагу на такі речі. Може, це найперше, що зовнішнє незалежне оцінювання буде поєднано з державною підсумковою атестацією з предмету «Українська мова». Учасники зовнішнього незалежного оцінювання обов'язково проходять тест з української мови і літератури, принаймні на двох рівнях, але ми з вами про це поговоримо трохи пізніше. А державна підсумкова атестація буде проводитися для усіх випускників шкіл у формі зовнішнього незалежного оцінювання з предмету «Українська мова». Ще одним нововведенням є введення профільних рівнів в двох предметах – це українська мова і література, і математика. Учасники можуть обирати рівень з двох – базовий або профільний. Вибір рівня залежить від того, який конкурсний предмет буде до того чи іншого вищого навчального закладу, до тієї чи іншої спеціальності. Може бути поставлений як базовий рівень, так і профільний, і учасники тестування мають змогу його обрати. Далі цього року будуть діяти сертифікати до вищих навчальних закладів дві тисячі п'ятнадцятого року. Запроваджується поріг склав, не склав. Тобто можна умовно сказати, що минулорічні сто двадцять чотири бали – це поріг цьогорічний склав, але методика підрахунку буде іншою. І сертифікати з балами, починаючи зі ста, вже можна буде подавати до вищого навчального закладу, якщо цей вищий навчальний заклад не обмежив прийом сертифікатів з низькими балами. Тобто всі Сертифікати, можна так сказати, будуть прохідні. Якщо рівень визначено як склав, то цей сертифікат вже можна подавати буде до вищого навчального закладу. Із переліку предметів виключено два предмети. Це світова література і всесвітня історія. Ось загальне нововведення цього року.
Але е, тих, хто звернувся до відкритого мікрофону, цікавлять більш детальні запитання, тому дивимось наступне.
Почему э, в прошлом году было три волны для поступления, а в этом году одна волна для поступления?
Стосовно правил прийому до вищих навчальних закладів внесено такий момент. Визначення пріоритетності заяви на етапі її подачі.
Тобто це правило стосується більш вступу, так, а не саме зовнішньої незалежної оцінки,
Безумовно. Безумовно, це правило вступу і щодо хвиль. Ця тема ніколи не була темою зовнішнього незалежного оцінювання, але вони пов'язані і діти не розрізняють. Це ми розрізняємо поняття, що регіональний центр адмініструє, тобто де закінчується межа відповідальності системи зовнішнього незалежного оцінювання і де починається межа відповідальності приймальних комісій. Але для того, щоб глядачі умовно собі уявили, що буде відбуватися, тобто чому одна хвиля, то на питання чому, тому що буде визначена пріоритетність заяв. А вже детальніше вони зможуть з цими правилами ознайомитися у вищих навчальних закладів.
які вони обрали для вступу, так? І наступне запитання, будь ласка, до вашої уваги.
С какой целью старую систему оценивания ЗНО заменили на новую «сдал и не сдал»?
Расскажите, пожалуйста, более подробно про вот это вот э, сдал, не сдал, как оно оценивается и что это такое?
Мова йде про поріг. Склав, не склав, і, безумовно, він буде турбувати наших випускників, але е, крім того, що вони знали, що прохідний бал є сто двадцять чотири, іншої уяви щодо необхідної кількості знань, які треба було продемонструвати для того, щоб їх отримати, учасники тестування не знали. Я зараз спробую пояснити дуже стисло і запросити учасників зовнішнього незалежного оцінювання, а також батьків і вчителів відвідати нашу сторінку нашого сайту Дніпротест крапка ю пі ю а. Там є рубрика «Підготовка до ЗНО» і вже оголошено статтю «Метод Ангофа» або запровадження порогів здав або не здав. Що означають ці пороги? Ці пороги означають, що на сьогодні мінімально підготовлений абітурієнт буде мати можливість подавати документи до вищого навчального закладу. Спробую пояснити у порівнянні. Методика стара минулого року і методика нова. сто двадцять чотири бали минулорічні говорили про те, що вісім-дев'ять відсотків найгірших результатів Розподілялися від ста до ста двадцяти чотирьох балів за рейтинговою шкалою, і ці учасники тестування не мали змогу подавати документи до вищих навчальних закладів України. Все непогано, за виключенням того, якщо в ці вісім-дев'ять найгірших результатів попадали всі ті, хто володіє предметом. Тобто, які б абітурієнти не були, вісім-дев'ять відсотків найгірших завжди буде.
Це з досвіду вже стало зрозуміло, так?
Тобто не найгірших абітурієнтів, а тих, хто показує найгірший результат. Але чи справедливим є цей поріг? Треба було розібратися. Якщо цей поріг проходять всі випускники, які е, знають е, предмет, які е, володіють достатньою кількістю матеріалу для того, щоб навчатися у вищому навчальному закладі, то це для них несправедливо. І навпаки, якщо цей поріг нижче, ніж поріг вгадування, а так було в технічних дисциплінах, то чи можемо ми, як система зовнішнього незалежного оцінювання, давати право таким абітурієнтам подавати документи для участі у вищих навчальних закладів? Тому поріг скасовано, і експертна група, засідаючи в усіх регіонах України, яка буде складатися з викладачів шкіл, викладачів вищих навчальних закладів, навіть запрошені представництво Академії педагогічних наук України, вони після написання тесту будуть визначати, якою мінімальною кількістю знань повинен володіти той чи інший абітурієнт для того, щоб можна було визначити йому це завдання. Аналізується кожне завдання, а потім вводяться усереднені показники. І відповідно до цих усереднених показників буде визначено поріг у тестовому балі. Тобто ще після того, як учасники тестування закінчують роботу над тестом, вони отримують два бали – тестовий за кожне оцінене завдання і рейтинговий, який визначає його місце серед результатів інших учасників тестування. Так от буде визначено мінімальний тестовий бал, який буде відповідати порогу склав або не склав. Ці тестові бали будуть різні з кожного окремого предмета і залежати від того, яким цей поріг визначать фахівці.
Тобто така система оцінювання є більш лояльною до абітурієнтів.
Справедливішою. Вона може і не більш лояльною. Вона лояльна для тих, хто знає, і є більш суворішою для тих, хто не знає.
І ще є запитання у тих абітурієнтів, які звернулись до відкритого мікрофону. Слухаємо наступне запитання.
От чего зависит э, уровень сдал, не сдал? От количества решенных задач или от уровня, которому они принадлежат?
Стосовно рівня здав не здав, можна було зрозуміти, що це залежить від набраних тестових балів. Тобто це можуть бути вирішені декілька складних завдань або більша кількість найпростіших. Тобто відповідність порогу склав не склав буде визначати кількість тестових балів, балів, а не конкретних завдань, на які надав відповідь абітурієнт під час виконання. До речі, цього року тестові завдання будуть називатися сертифікаційна робота.
Нічого нового, але така буде назва в тестовій роботі – сертифікаційна робота. І ось е, скільки балів отримав учасник за виконання сертифікаційної роботи.
І ще є у нас наступне запитання, будь ласка.
Почему первое ЗНО по украинской мове и литературе мы будем сдавать в апреле, когда программа еще не окончена?
Ця особливість пов'язана з тим, що державна підсумкова атестація є на в цьому році зовнішнім незалежним оцінюванням або проведення зовнішнього незалежного оцінювання зараховується як державна підсумкова атестація. Для того, щоб наприкінці травня учасники тестування, це наші всі випускники, мали змогу отримати документи про отримання повної середньої загальної середньої освіти, вони мають скласти зовнішнє незалежне оцінювання, а це тотожно державній підсумковій атестації, наприкінці квітня, задля того, щоб їх результати були перевірені. Якщо можливо, то в цей період, якщо хто, когось буде потреба апелювати, ще й пройшла апеляція, і вже після всіх цих технічних процедур оцінка буде виставлена до атестата.
І ще у нас є запитання у абітурієнтів стосовно поєднання державної підсумкової атестації і зовнішнього незалежного оцінювання з предмету українська мова. Будь ласка, увага на екран.
Мы знаем, что сейчас появилось множество нововведений, и Д П А по украинскому объединили вместе с ЗНО по украинскому. Подскажите, пожалуйста, если в планах не было сдавать ЗНО, то теперь нам нужно подавать заявку только на один предмет, именно украинский, или же на все три или четыре предмета?
Если украинский язык для меня не является профильным предметом, э, то какие уровни мне надо сдавать и что будет входить в эти уровни? В плане украинский язык, украинская литература, ну вот, я не знаю, какие предметы, допустим.
Зрозуміло. Для тих, хто не збирався вступати до вищих навчальних закладів України в цьому році або взагалі, то він змушений буде цього року проходити зовнішнього незалежного оцінювання з одного предмету – українська мова і література, де буде визначено як державну підсумкову атестацію лише частину з української мови. Туди будуть входити завдання лише з української мови і відкрита частина, яка є власним висловлюванням. Для абітурієнтів, які готуються, це буде зрозуміло. Стосовно рівнів профільний і непрофільний, всі ті, хто буде писати профільний рівень, будуть також атестовані з предмету українська мова і література з загальних питань, які входять лише до базового рівня, і також отримують оцінку з базового рівня. Тобто, якщо йти поступово, усі учасники тестування пишуть український тест з української мови і літератури, базовий рівень, два предмети. Зараховуються як державна підсумкова атестація лише випускникам шкіл, лише українська мова.
Для тих, хто вступає на ті спеціальності, де буде визначена конкурсна дисципліна українська мова і література профільна, це буде продовження тесту і окрема оцінка у двохсотбальній шкалі за профільний рівень. Завдання профільного рівня в державну підсумкову атестацію вже не входять.
Так, зрозуміло. І ось, судячи з планів Міносвіти, об'єднувати зовнішнім незалежним оцінюванням планують і інші предмети державної підсумкової атестації. Як у цьому випадку буде працювати ця система рівнів складності, яку, мабуть, з першого разу складно розібратися, але коли абітурієнти вже будуть складати ці, ці тести, вони зрозуміють.
З рівнями складності розібратися дуже просто. Тобто, якщо вищий навчальний заклад вимагає складання профільного тесту, то учасник його вибирає. Якщо ні, то не вибирає і він складає базовий тест. Державна підсумкова атестація йде зарахування лише по базовому рівню, а базовий рівень є частиною профільного тесту. Ну, начебто так розвели поняття, все, мабуть, зрозуміло, ще раз спробую повторити. Базовий тест складають всі учасники, і саме питання базового тесту є ті, які зараховуються як державна підсумкова атестація. Профільний тест – це надбазовий, тобто додаткові завдання, і всі ті, хто складає профільний тест, в повному обсязі виконують і базовий, але їм надається ще час для виконання профільних найскладніших завдань.
А от щодо інших предметів, які є у планах.
У планах є предмети з історії України іноземних мов, але доки ці рішення не прийнято, то їх зарано коментувати. На сьогодні говоримо про два предмети – українська мова і література і математика. І з української мови і літератури навіть це є логічним, бо українська мова і література є обов'язковим, а для тих, хто вступає на філологічні спеціальності або інші, де необхідно показати знання або володіння теорією літератури, глибинами вивчення мови і літератури, то цього тесту простого буде недостатньо. І учасникам тестування, яким українська мова і література, які вступають на технічні спеціальності, на спеціальності, пов'язані з подальшим опануванням фізичної культури, достатньо показати грамотність. І тому їм не треба виконувати або готуватися до складних завдань. Так само це логічно і з математикою. Наприклад, в багатьох вищих навчальних закладах першого-другого рівнів акредитації вступним іспитом є математика. І обсяг знань, який необхідно опанувати і продемонструвати для вступу до вищого навчального закладу першого-другого рівня акредитації, безумовно, не такий, який треба продемонструвати на спеціальність прикладна математика, економічна кібернетика тощо, тобто складні математичні дисципліни. І тут будемо, нам так здається, що вищі навчальні заклади будуть вимагати профільного тесту для того, щоб побачити саме свого абітурієнта. І учасникам тестування вони вже будуть налаштовані.
Ті, хто опановує базовий тест, вони не шукають розв'язків складних завдань, а ті, хто має опановувати в подальшому математичні або дисципліни математичного, технічного профілю, вони вже опановують складні завдання, складні теми задля того, щоб налаштувати своє аналітичне мислення на сприйняття матеріалу, який буде в подальшому.
Тобто у кожного своя мотивація, так?
В кожного своя мотивація.
І маємо останнє відеозапитання. Будь ласка, увага на екран.
Оценка по Д П А будет засчитываться как э, ЗНО по профилю или ЗНО по стандарту? Ну, если сдаешь профиль.
Здається, що відповіли на це запитання. Буде базовий, базовий рівень. І ще е, треба сказати, що оцінка по Д П А ще не звучала в нашій передачі. Буде по дванадцятибальній критеріальній шкалі, до якої звикли всі учні шкіл. Тобто учасник, який приходить на зовнішнє незалежне оцінювання профіль, як спитала дівчинка, він отримує три, три оцінки. Шкільна за системою критеріальною один дванадцять балів, за базовий рівень за шкалою сто двісті балів і за шкалою сто двісті балів ще і профільний рівень.
Профільний, так. Отже, відповіді ті, хто звертався до відкритого мікрофону, отримали, а ми з вами продовжуємо розмову. Як ми вже детально почули про зміни, є нововведення, це відміна звичних тестових балів, введення рівнів складності. Ось, на вашу думку, чому така необхідність виникла саме після семи років введення системи незалежного оцінювання?
Ну, будь-яка система, якщо вона не розвивається, з мого точки зору, здатна на вмирання. Будь-якій системі необхідно надавати поштовх розвитку, принаймні в умовах сучасності. Стосовно зовнішнього незалежного оцінювання, тут є такі моменти. Хоча й система є сталою, і в декількох, і в більшості своїх технологічних моментів вона себе виправдовувала, то з пороговим значенням сто двадцять чотири бали, окрім того, щоб вони були звичні для цього, можна було б спитати, навіть не всі вчителі знали, що цей поріг сто двадцять чотири бали означає. Так само і діти. А коли розбирали рівень знань, який демонструють наші абітурієнти, отримуючи свої сто двадцять чотири бали, то виникало питання, чому в одних дисциплінах цей поріг нижче, ніж поріг вгадування, а це говорить про те, що рівень знань з цього навчального предмету недостатньо високий в усій країні. І навпаки, якщо учасники демонструють достатній рівень знань для того, щоб опановувати спеціальності, навіщо він є штучно завищеним? І принаймні розмова у, на Раді ректорів рівнів третього, четвертого рівнів акредитації вищих навчальних закладів стосовно критеріальної точки мова йшла в дві тисячі одинадцятому році. Тобто це не нововведення, яке виникло з нікуди.
Вищі навчальні заклади, які є споживачами, будемо казати тут, наших послуг, мають отримати підготовлених абітурієнтів і сподіваються, що сама система оцінювання буде стимулювати абітурієнтів на певний рівень знань. І ось цією стимулюючою точкою і став поріг склав не склав. Тобто продемонструйте мінімальний рівень знань, з якими ви здатні навчатися у вищому навчальному закладі, а далі вищі навчальні заклади вже будуть дивитися на конкурсну ситуацію і на кількісний склад осіб, які вони можуть навчати на своїх спеціальностях.
Тобто нововведення – це є кроком вперед для системи ЗНО, так?
Так, це є справедливе введення справедливої точки відліку в системі оцінювання. Тобто не той, не тієї точки, яка є відносною результатів інших, а поріг подолали, далі маємо право навчатися.
А пані Марино, на вашу думку, якось саме ці новації роблять процес оцінювання безпосередньо більш прозорим?
Процес оцінювання не буде більш прозорим від порогу склав не склав. Він буде більш доступним і справедливим. Це можна так сказати. А введення профільних тестів, вони також є стимулюючим фактом для тих, хто має опановувати будь-які спеціальності, глибше навчатись цьому предмету. Знати, що вони конкурують жорстко серед тих, хто має показати такий же результат на такому тесті. Тобто є певні причини введення цих рівнів. І ми вже пояснювали, і з українською мовою літературу це абсолютно справдана тема, і з математики також. Можна буде і розвивати цю тему і в подальшому з іноземних мов, підтягуючи рівень тесту під рівні міжнародні з усіма видами мовленнєвої діяльності. В нас на сьогодні наші тести, на жаль, не містять ані аудіювання, ані теми говоріння, що прийнято в міжнародних стандартах. І, наприклад, ці знання, вміння і навички демонструють учні, випускники шкіл Польщі.
Це у нас ще попереду, так?
Це в нас ще попереду.
А от якщо говорити про об'єднання державної підсумкової атестації і ЗНО, воно зробить процедуру вступу простіше для абітурієнта чи для вишів?
Вищі до державної підсумкової атестації ніколи не мали будь-якого відношення, тому що ось у нас і була стежка відокремленості. Школа навчає, видає документ про повну загальну середню освіту, який є атестатом, а далі починаються вступні іспити. Але абітурієнт кожен мав був скласти і державну підсумкову атестацію, як іспит, який завершує навчання у середній школі, так і вступний іспит, тобто два. Нікому нічого не полегшало, але абітурієнтам, може, стане легше від того, що вони складають один іспит.
Лише зовнішнє незалежне оцінювання, який буде підсумковим, одночасно підсумковим після навчання в школі і стартовим до навчання до вищого навчального закладу.
І ось першого листопада безпосередньо стартує реєстрація на пробне зовнішнє незалежне оцінювання. Це вже тести за новими зразками, чи все ж таки тренуватися будуть на старих моделях?
Безумовно, нові зразки. Будь-яке пробне тестування повністю відповідає процедурі проведення основного. Це і психологічна адаптація, це і, безумовно, розрахунок часу на виконання як базового тесту, так і профільного тесту, так і змога подивитися, чи зможуть опанувати рівні за критеріальною шкалою з української мови і літератури його учасники. Вони зможуть побачити, на які бали за дванадцятибальною шкалою, за критеріальною шкалою вони мають планувати отримати їх у квітні місяці, через місяць. Тобто дистанція між пробним тестуванням і основним буде дуже невелика для предмета українська мова і література. Пробне тестування пройде двадцять першого березня дві тисячі п'ятнадцятого року, незважаючи на те, що реєстрація починається першого листопада і закінчується вона п'ятнадцятого грудня. Чому саме цей інтервал? До першого грудня кожен вищий навчальний заклад має оприлюднити свої правила вступу до свого навчального закладу. І там будуть переліки іспитів. Для того, щоб учасники тестування наші могли зорієнтуватися або змінити, або потренувати той предмет, який не був для них профілюючим, або став несподіванкою, і обрати його на проходження пробного незалежного зовнішнього оцінювання, то вони мають це зробити, відкоригувати буде два тижні. Що стосовно дисциплін, то українська мова і література буде проведена двадцять першого березня дві тисячі п'ятнадцятого року, один день, базовий і профільний рівень, і інші предмети наступного тижня, двадцять восьмого березня. Радимо учасникам тестування обрати свій профільний предмет або той, який є профілюючим у вищому навчальному закладі. Можуть бути варіанти, наприклад, ось так несподіваний предмет, який не готував одинадцятикласник, а буде змушений складати відповідно до переліку конкурсних дисциплін того чи іншого навчального закладу. Тому може буде сенс пройти і це тестування. Ще ми запрошуємо пройти десятикласників, тому що за тією схемою, яка сьогодні існує, пробне тестування проходить в два дні. До нас вже звертаються одинадцятикласники з проханням організувати для них чотири тести. Чотири тести ми організувати фізично не можемо. Це дві суботи, і це буде на них подвійне навантаження, бо цей місяць є актуальним місяцем підготовки, як до закінчення школи йдуть вже контрольні роботи, йдуть теми, йде здача кожного окремого предмету. Тобто ми радимо десятикласникам, які бажають, які свідомо готуються, розподілити свій цикл підготовки на два роки. Десятий клас, певні дисципліни і одинадцятий. І ще десятикласникам ми радимо звернути увагу на таку річ. У зв'язку з імплементацією закону про вищу освіту, десятикласникам в наступному році прийдеться на етапі реєстрації вже зазначати ці пріоритети, про які говорили сьогодні наші одинадцятикласники, вони їм відомі. І задля того, щоб скоригувати свій графік підготовки, також зорієнтуватися, в який вуз, на які спеціальності є які переліки. Грамотно почати, свідомо почати підготовку до вступу до вищого навчального закладу. Вже можна буде визначитися з переліком предметів, і якщо в цьому є потреба, декілька предметів опробувати в десятому класі, декілька в одинадцятому. Але це рекомендація для тих, хто хоче в повній мірі все, всі етапи підготовки пройти. Для тих, хто відкладає на одинадцятий клас свою підготовку, він може так зробити, це його право.
Головне, щоб Головне, щоб вузи вже зорієнтувались, так, також у цій новій системі, і абітурієнти вже мали на що орієнтуватись, так?
Вищі навчальні заклади мають оприлюднити відповідно до норм законодавства цьогорічних до першого грудня. Тобто вони вже першого грудня надають повні орієнтири для одинадцятикласників. І дуже радимо одинадцятикласникам відвідувати дні відкритих дверей, які цього року будуть проводити вищі навчальні заклади. Бо більш нововведень пов'язано не з системою зовнішнього оцінювання, а безпосередньо з вступом до вищих навчальних закладів. І якщо абітурієнти вагаються вступати до одного чи іншого навчального закладу, на ту чи іншу спеціальність, радимо відвідати кожен навчальний заклад і побути, є навіть такі акції «Студент на один день», побути учасником цих акцій, дуже ретельно і уважно прочитати умови прийому до вищих навчальних закладів. Це загальна схема, а правила прийому детально вивчити. Тобто там викладено норми, відповідно до яких буде зарахування до того чи іншого навчального закладу. Абітурієнти свідомо мають опанувати в цьому році декілька документів. По-перше, це програми зовнішнього незалежного оцінювання. Відповідальність за опанування програми несе не школа зовнішнього незалежного оцінювання, а абітурієнт. Складають тестування абітурієнти. Так само і правила прийому до вищого навчального документу, вищого навчального закладу. Це документ, відповідно до якого проходить зарахування. Тобто абітурієнти разом з батьками мають розібратися, які в них можуть бути преференції або їх не буде, які акценти будуть виставлені тим чи іншим іншим навчальним закладом для вступу до спеціальності. До речі, цього року вищі навчальні заклади мають більше автономії. І якщо минулого року переліки предметів були уніфіковані, то цього року вищі Визначається самостійно, які дисципліни будуть конкурсними. Тому цей документ має бути орієнтиром наших випускників.
Так, і ось особливості саме З Н О ми з вами досить детально розглянули. І останнє запитання, на вашу думку, коли, коли ж все ж таки можна буде говорити про успішність ось цієї нової, дещо зміненої системи оцінювання?
Систему оцінювання, ну, коли здадуть, принаймні цього року, випускники державну підсумкову атестацію разом з зовнішнім незалежним оцінюванням, коли вони отримують свої результати, то тут, безумовно, буде підстави для розмови, що отримала система і що отримали випускники. І можуть І що отримали вищі навчальні заклади.
І що отримали вузи, мабуть, так?
І, безумовно, ми передбачаємо, що ця система дасть поштовх змінам на краще, а результати будуть видні після проведення цього циклу, тобто в липні.
Я вам дякую за таку вичерпну відповідь, дякую за те, що знайшли час і завітали сьогодні до нашої студії.
Дякую.
А нашим глядачам я нагадую, що сьогодні з нами була директор Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти Марина Горбенко-Хвастунова. Я дякую всім, хто був з нами, хто дивився. На все добре, побачимось.